Фронт робить ставку на дрони. Вони у нашій оборонці тепер серед головних пріоритетів.
Ну а долучитися до знищення окупантів може чи не кожен із нас, навіть, як то кажуть, сидячи на дивані. Щоб збирати ударні F P V-дрони для Збройних сил України, не потрібна ані спеціальна освіта, ані спеціальні вміння. Зараз активно розвиваються онлайн-спільноти, де навчаються виготовляти ударні дрони для війська, і їх вже постачають до Збройних сил України.
Про українську ініціативу «Дрони вдома» Влад Величко розкаже.
Перший F P V я збирав декілька вечорів буквально.
Олег розповідає це, збираючи наступний. З першого дня Великої війни він вступив до місцевої тероборони. Там і виникла ідея складати безпілотники.
Колега мій з Д Ф Т Г скинув мені ссылку на групу в Telegram, де конкретно все розписується, з яких запчастин можна його скласти, де замовити, скільки воно коштує, як спаять, як налаштувати.
Тепер збирає їх на власній С Т О. Вартість деталей для одного F P V-дрону від тринадцяти до п'ятнадцяти тисяч гривень. Замовляє їх в Китаї або Україні. Китайські дешевші, але чекати їх довше.
Це ж це не, не так важко, як може казалось би.
Те, що це не важко, підтверджує й військовий В'ячеслав. Торік під Авдіївкою він втратив руку. Тепер збирає дрони для війська. До справи долучив і дружину.
Потримай ось тут, постав сюди оце, і ось так я навчилась.
Збірка дрону – лише пів справи, розповідає чоловік та завантажує програмне забезпечення.
Підключається дрон до комп'ютера, прошивається, зашиваються програми.
Збирати F P V удома може кожен. Зараз в Україні активно розвиваються спільноти, в яких усім охочим безкоштовно надають відеокурси та навчають, як самостійно виготовляти дрони для війська.
Слухач отримує повні знання, необхідні для збірки робочого успішного дрона. Після тестування і облітування вагою обов'язково може бути відправлений на фронт.
Всі зібрані дрони надсилають у школу, яку ви обрали. Там їх перевіряють та тестують.
дев'яносто відсотків дронів просто з коробки летять, чудово зібрані. Наші інженери їх тестують і військові забирають з собою на фронт.
І щодня охочих збирати дрони вдома стає більше, розповідає автор одного з проєктів. Особливо останні тижні.
Коли там стаються якісь інфоприводи, як там міністр цифрової трансформації запостив у себе на сторінці інформацію про те, щоб люди збирали вдома, то, звісно, після таких подій дуже багато людей звертаються.
Крім того, в Україні є волонтерські проєкти, які залучають охочих збирати дрони на власному виробництві. Для цього не потрібен досвід, бо можуть навчити з нуля.
Ми залучаємо людей, які хочуть допомагати фронту і готові ем, не од-, не один раз прийти, а приходити на постійній основі і допомагати в збірці F P V дронів. Тобто в нас конвеєрне виробництво, тобто людина часто збирає щось якийсь один етап.
Скільки дронів самотужки зроблять волонтери, ніхто не знає. Скільки вистачить грошей і сил. Країна ж планує цього року мільйон і вже входить у світову трійку лідерів із виробництва безпілотників. Владислав Величко, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.